Поліція в Одеській області зловила злочинну групу, яка використовувала фішинговий веб-сайт для шахрайства. Їхня схема полягала в тому, що вони створили підроблений сайт популярного онлайн-сервісу з продажу товарів. Видаючи себе за продавців, зловмисники переконували громадян перейти на фішинговий ресурс для оформлення безкоштовної доставки, де ті потрапляли на лукаву пастку, вводячи свої особисті дані та банківські реквізити. Таким чином, зловмисникам вдалося виманити 119 тисяч гривень.
Всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Слідчі дії.
Закликаємо наших глядачів бути обережними в мережі та ретельно перевіряти сайти перед тим, як залишати там свої дані.